Добрий вечір, кохані мої. Добрий вечір, кохана моя Данусю. Все у мене в пожонку, нічого не стало, кохана. Просто типу пропускала певно мої фільмики. Був награний фільмик «Суха коляція». Було кілька фільмів, ото у нас «Грмі», «Близька пада «Паде моцно дещо». Я все це нагрівала, мала навіть проведений лайв. No, przeprowadzałam live nie, wiem, o której godzinie. Jest pod wieczór, tak nie wiem, 20 czy wcześniej trochę. Już godzina nie pamiętam kochani. Czytałam tam wam e, fajną taką, Kochani, także wszystko ze mną w porządku. A teraz spokojnie, nic nie pada. Pokazuję w telefonie stargard 23 stopni, więcej słoneczka jak chmury. Також Также маді, що тут теж буде сонечний, ще більше як е, дісей і не буде в ціле утро падати, так мисли. Ну, побачимо, чи нам не зробить погода якихось вікусів. Ну, я вже ще положила, кохані, спать в 21-й року. Так, положила спать, якась чула, така спiонця і вже навіть починала джамати. Як щось щось хуче й хуче, то мій телефон. Ну, цурка задзвонила по месенджері. Вот. Вони на басейн пошли с турку. Лізонька так навчилася файно пливати, Пернала так, скакала в той басейн. Я себе попачила, довго з вами розмовляли, ну і я вже и... зараз буду йти спати, кохані. Житчу вам милого вечорку, а нотку вже, маме, ну, нотку, кохані, 23-те доходить. Житчу вам милих, кольорових і сладких сну, кохані. Ze mną wszystko w porządku. Dziękuję za troski. Papa, pa kochanie, całuski.